В парі я стикнулася з тим, що було часто мені, типу, ти, ти так не прокомунікувала, ти так не комунікуєш. І у нас різні темпераменти з моїм партнером, дуже, він дуже спокійний, такий флегматичний, а я більш емоційна, суперемоційна, можна сказати. І тому в мене були очікування, що я навчусь, а, як стримувати себе. І як тільки ми закінчили ці три уроки, е, вони, е, е, я можу сміливо сказати, що вони справдились навіть із-за того, коли я погов-, я знайшла сили а, розказати йому вкратце взагалі, що тут було. Ну, знаєш, він так, він не любить чути там десь щось, от ти там скажеш, це отривок от чогось, мені треба теж це пройти.
Мгм.
Але я йому навела приклад, ми йшли в парк, і я кажу, от дивись, от такий є алгоритм, от, наприклад, у нас була така штука. І от про запізнення, про це я привела приклад, і давай я з тобою зараз поговорю, от як би я тобі отак от сказала, що б ти мені сказав? І я йому намагаюся це по алгоритму все сказати, не забуваючи, я опять забула ос-, важливість, це я ціную, який ти бать, ну, це я знову забула, і я зрозуміла, що це теж важливо було. І потім а, і він такий, ну, да, так що для тебе було важливо там всьому всьому, там дійсно не запізнюватися, чи прийти рано, чи що ти хочеш.
Мгм.
Потім ми йшли десь вглуб, понятно, що мене це десь турбує. І потім я попросила його, а давай ти зараз спробуй, скажи мені ось це по алгоритму. А він трошки, понятно, він неправильно щось сказав, я його десь поправляла, я кажу, чи може я тебе поправити, бо він не знає.
М.
І він каже, а щоб ти розуміла, у нас такі проблеми, тому що він максимально нерозговорлива людина. Тобто він, ну, розмови це не про нього, говорити це не про нього. І він каже, і я така, ого, ну тобто, якщо б ти так казав, дивись, тут може виявило, що це от з цим запізненням, це він так, це не про тебе, це там про то. Я кажу, так ось, якщо ми би так спілкувались, от дивись, ми краще зрозуміли один одного. Тому очікування вони виправдалися в тому випадку, що я спробувала, як з ним можна.
Мгм.
Да, це все не ідеально, я впевнена, що я там ще не вмію, але а, вони виправдалися в тому випадку, що я почала більше е, правильніше доносити свої думки, і я відчуваю фідбек від нього. Більше хочу сказати, я в наступний день, коли це сталося, в мене прям настільки було одна з найкращих з ним розмов, коли ми пройшлись по, от я йому розказала по цьому алгоритму, і ми заділи такі, такі теми, що він такий, от тут дивись, тут не про тебе, тут про то. Я кажу, і він, ну, я до чого, ми вийшли з цього, з цієї сварки таким чином, не як завжди, а проговорюючи більше, Як, як не за, ну, так не було. Ну, може, я утрірую, звісно, ми там розмовляли, але якось ушли в цю таку глибину почуттів, і от, коли більше кажемо про потреби, відчуття, і як він почав це доносити.
Мгм.
Спочатку я, якщо чесно тобі скажу, думала, що це буде втрата, може, часу, і мені це якось, думаю, ну, мало часу, і кожна людина, якщо буде говорити, якщо це там не по темі якось буде, я, може, щось не підчеркну. Але ні, насправді, не одна людина казала, що всі інші теми, вони якось соприкасаються, люди ділились своїми якимись е, історіями, і правильно ти якось сказала, чи хтось інший, коли ти розумієш, що ти не сам, що ми там живемо, да, от я живу з партнером, я не знаю, як інші живуть, як інші спілкуються, які у інших, ну, я знаю, там подружки, друзі, але якщо ти бачиш зовсім чужих людей, і в них які є проблеми в парах, там, щось дуже, ого, так це ж, ну, десь це дуже близько, і у багатьох це повторюється.
Мгм.
І завдяки цим прикладам ти теж розумієш, як там можна говорити. Бо мені б не прийшло на думку подумати, що він може по-інакшому звертати увагу. Така тонка грань, то що ми почали начебто, як тут перемовини, да, ми вчимося якось правильно говорити, а задіваються інші якісь моменти особисті.
Мгм.
І люди, якщо є, вони ще в терапії, і я в терапії, і в мене з'явився більш, в мене завтра психолог, з'явилось більше питань, що можна проговорити. Це я прям побачила в всіх цих історіях, коли була на курсі, де я дійсно з позиції жертви, де я маленька дитина, і в мене зараз буде запит, як виходити. Бо я не, не завжди розумію, що таке позиція жертви, як я раніше не розуміла, коли я маніпулюю. Я не розуміла, що таке маніпуляція, робила це не спеціально. І тому цей курс навіть допоміг мені зрозуміти, які в мене є внутрішні ще там десь тригери, травми, які треба пропрацювати, і вони мені допоможуть краще знаходити контакт з партнером. Це велика, прям велика.
Мгм.
Я, чесно, я така, ну, двадцять баксів. Що таке двадцять баксів, скажімо чесно, це не такі взагалі невеликі гроші.
Мгм.
І іноді ти думаєш, ну, що там може бути за три уроки, тим паче, якщо перший водний, але насправді це дуже велика прям допомога тобі, а, якісь такі питання, які були нагальні, от уяви, от сварка сильна, щось, я на взводі, я могла повести себе взагалі іншим чином, а твій курс був настільки в тему, ці три уроки, вони були, от, знаєш, як прям е, в потрібний час, і я по-інакшому себе повела, а коли, знаєш, у вас і так там відносини на грані, чи це, знаєш, буває остання крапля, да?
Мгм. Мгм.
І буває щось таке, і тут прям воно настільки все для мене було прям вообще, е, ну, в тему, це прям, мабуть, те слово, вчасно, і воно мені прям дуже допомогло.
Мгм. Так. Мгм.